Позицію Заходу треба поділити на дві позиції. Перша позиція Європи. Позиція Європи надзвичайно проста – зберегти бюргерський мир. Їм страх перед війною з Росією, страх перед війною в Європу, страх вторгнення тисяча вісімсот дванадцятого року, страх вторгнення тисяча вісімсот сорок восьмого року, страх окупації половини Європи Радянським Союзом після Другої світової війни, він паралізує абсолютно всю волю європейців. Ані їх політична еліта, ані громадянство не готові воювати за декларовані їми ж цінності свободи, національного самовизначення і так далі і тому подібне. Це Європа. І розраховувати на Європу, яка знаходиться в ментальному такому жаху перед Росією зараз, не варто. Інша ситуація – це Америка. Америка, безумовно, Росію не боїться. Америка може розчавити Росію в сучасному її стані, ну, буквально за декілька місяців. Причому у неї є десяток засобів, не, не враховуючи навіть військових. Але вона цього ніколи не буде робити. Тому що для Америки Росія – це велика геополітична гра, в якій вона готова е, абсолютно спокійно продати Україну, скільки б нам разів не сказали, що ми е, є стратегічним партнером. Е, у Америки, Америка розуміє, що в разі конфронтації Росія попаде в обійми Китаю. І це в геополітичному плані для неї набагато страшніше, ніж втрата Україною незалежності або розширення Росії у Східній Європі. Тоді Росія в будь-якому разі буде окремим гравцем, противагою Китаю і так далі. Америка весь час, ще з Другої світової, боялася об'єднання російського і китайського потенціалу. Спочатку вважалося, що Радянський Союз підім'є під, під, підім'є під себе повністю Китай. Потім навпаки. Зараз зберігається деякий статус-кво. Але будь-яка дія проти Росії, підтримку України, підштовхує Путіна до входження фактично в Китайську Народну Республіку, перетворення Росії в сателіта ка ен ер. Америка цього надзвичайно боїться. Про це відверто говорить Бжезинський, що краще поділитися суверенітетом України, і вони нас вже змушують фактично, не юридично, але фактично визнати втрату величезних територій. Частини Донецької, Луганської області, Криму.
Будуть змушувати, примушувати до таких же, буде такий примус до миру, економічними в першу чергу, не наданням допомоги, економічними е, важелями впливу, буде примус до миру і в подальшому. Це однозначно. Е, ще жодна країна, яка була частиною імперії, ну, майже жодна не отримала е, незалежність завдяки чиїсь ласки. Ми отримали завдяки случаю і думали, що цей випадок буде назавжди. Треба пам'ятати просту річ. Ірландці назвали свою партію війни за незалежність Шинфейн. Ми самі. Тобто ми самі, ірландці, власними руками проти найбільшої імперії того світу, того часу, Великобританії. Якщо ми не розуміємо, що у нас немає жодного союзника, і що всі наші так звані союзники в Європі і в Америці продали давно вже не тільки Донецьку і Луганську область, а фактично змирилися з втратою України незалежності, то наша доля буде дуже сумна. Якщо ми згадаємо і скажемо собі «ми самі», якщо будемо покладатися на власні сили, то ми переможемо. І ми чудово знаємо, наскільки гніла, неповноцінна і слабка ця країна у всіх відношеннях. Вони, можуть, їм здалеку здається, що Росія велика. Ми знаємо, що вона маленька і продажна, і давно вигнила знутрі. Її треба тільки допомогти їй і підштовхнути її.